Вітаю, підписники та глядачі! На огляді складаний стилет від Ganzo, модель G сімсот сім. Ножі на огляд надані магазином Fonariki. Для бажаючих замовити посилання буде в описі під відео, а промокод макс десять надасть знижку на десять відсотків. Розглянемо комплектацію. Постачається в картонній коробці, демонструє логотип Ganzo, потужності виробника. Моделька вказується G сімсот сім Black. Так, відкриваємо. Далі таким чином відкриваємо. Що в нас по комплектації? Ніж в целофані, чохол синтетичний, силікогель, потім наліпка. Вона така три D, прикольна наліпка, до речі. І гарантійна карточка. Дістаю ніж. Так, побачимо, як він підійде до цього чохла. Це для тих, хто не хоче носити на кишені, можна в рюкзачок або для зберігання чохол також добре підійде. Можна затягнути. В кишені також можна носити, якщо потрапляє якась пилюка, сміття. Це додатково буде захист для вашого ножа, тому що складані ножі, вони трошки бояться різного бруду. Чохол в цьому плані це добре. Модель G сімсот сім має два виконання. Це білий, тобто без покриття, фініш Stonewash, та з чорним покриттям. Ніж відкривається автоматично, натиснувши на цю клавішу. Якщо вам не потрібно таке ефектне відкриття, також можна відкрити, притримавши пальцем. Притримуємо і не будемо привертати увагу, не буде у нас жодних зайвих звуків. Характеристики ножа: загальна довжина двісті чотири міліметри, довжина клинка вісімдесят п'ять міліметрів, товщина по обуху три цілих вісім десятих міліметра, вага сто п'ятнадцять грам, кут загострення двадцять градусів на сторону, загальний сорок градусів. По маркуванням на ножі маємо логотип Ganzo, модель та сталь, з якої виконаний клинок. Ніж має автоматичний замок Button Lock, тобто відкриття відбувається автоматично. Закривається, демонструю як. При натисканні на клавішу заходить ось так в паз і фіксується таким чином. Конструкція відкрита, це в нас дві бонки, осьовий гвинт та штифт, в який фіксується, упирається клинок. Для перенесення ніж має кліпсу, кліпса м'якенька, кліпса довга, продемонструю на кишені. Ось так виглядає, практично прихованого носіння виходить, ледве виступає ніж. Дістається легко, ну як і сідає відповідно також, оскільки кліпса не жорстка. Тести перевірю заводське загострення. Воно досить добре. І давайте одразу чорну модельку, так для порівняння.
Дуже добре загострені. На мою думку, форма клинка дещо специфічна, вона більш притаманна для холодної зброї, але багато кому подобаються саме такі складані ножі викидухи, оскільки вони використовувались італійською мафією. Тест на картоні, як він буде працювати по запаковках та розпаковках. Гарно ріже, а тепер таким чином спробую. О, добре відрізає. Тобто якісь розпаковки робити. Вістря дуже колюче, кудись підлізти. Нормально буде працювати, бачите, як він гарно відрізає. Тест по продуктах нарізання хлібу. За рахунок гостроти він з цим справляється. Яблуко спробую почистити. Ну, для начищання ще й непогано підходить, я думав, буде гірше. Але він такий товстенький трохи для цього. Хоча, якщо треба, то він почистить, нікуди він не дінеться. І тепер поріжу. Розколювати, бачите, як буде. Особливо, якщо до основи сюди більше. Підрозколює, бачите. Але тим не менш можна і по продуктах працювати також. Тест на прокол пляшка з водою. Ану, спробую зараз легенько. О, дуже колючий. Та він взагалі, дивіться, як проколює. Дуже колючий ніж. Трошки про ергономіку. Ніж доволі таки зручний. Ну, може там трошки кліпса буде заважати, але це особливість ножів складаних, які мають кліпсу. Форми такі практично не наминають, хіба що може тут трошки щось. Оце виступи мені не зовсім зрозуміло, вони можуть трошки і наминати. До речі, хто бажає, можна також почепити темляк, але бачите, тут буде близько клиночок. Ну, хоча хто полюбляє темляки, можна якісь нетовстенькі почепити. Потім відкривання оперативно дуже швидко, а закривання однією рукою вже не так то й просто. Зараз спробуємо закрити однією рукою, для цього натискаємо. І треба якось пальцем оцим натиснути і далі іншими пальцями допомагати. Ну, ось таким чином можливо. Тобто не найкращим чином воно зручно закривати однією рукою, треба якісь додаткові маніпуляції, дещо перехватувати ніж.
По своєму функціоналу складаний стилет від Ganzo — це взагалі таке більше як зброя, але для повсякденного використання він також буде придатний, з посилками справиться, по продуктах також буде працювати. Ну, зрозуміло, що не найкращим чином, але якщо вам подобається саме такий ніж, то на щоденне використання його також можна брати, якщо вам подобається саме такий варіант, щоб погратись, поклацати ось так, і при цьому він буде більш-менш практичний. Детальніше глянемо, що у нас по якості виробництва від Ganzo. Це бюджетні ножі, клиночок по центру, як в світлої моделі, так і з покриттям чорним. По кнопках вона візуально на білій здається навіть більша. На білий вона навіть і виступає. Ну, якось трошки дивно. По тактильним відчуттям також біла моделька має дещо більшу клавішу, цю вона реально виступає. А на чорний вона більше заглиблена. На камеру це повинно бути помітно. Взагалі по обробці більш ніяких зауважень тут немає. Дерев'яшка оброблена якісно. Вона чи приклеєна, чи не знаю, як вона там кріпиться. По механіці вони практично однакові. Ну, це говорить про те, що плюс-мінус ці модельки будуть стабільними. Не те, що там ви побачите на огляді таку, а купите, у вас вже якось каряво буде працювати. До речі, кліпса не переставляється, кому вона не потрібна, можна відкрутити і не буде оце заважати. Тоді він буде ще більш ергономічніший, але варіант носіння вже на кишені не вийде у вас. Взагалі, як на мене, ніж непоганий, якщо вам по візуалу зайшов, треба брати. Я очікував, що буде гірше, що він не буде якось, ну, працювати для повсякденних задач, але тести продемонстрували, що він досить таки практичний виходить. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, обов'язково пишіть коментарі. Нагадаю, що бажаючи придбати, посилання буде в описі під відео, а промокод макс десять надасть знижку на десять відсотків. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.